Державний аграрний реєстр від сьогодні розпочне прийом заявок на окрему бюджетну субсидію у розмірі чотири тисячі гривень на один гектар оброблювальних угідь. Про це повідомила прес-служба Міністерства аграрної політики і продовольства. Крім того, з десятої ранку двадцять сьомого червня розпочнеться прийом заявок на спеціальні бюджетні дотації для утримання корів, кіз та овець. Тож, хто може скористатися такою допомогою, будемо дізнаватися далі. Запитаємо про це у заступника міністра агрополітики Маркіян Дмитрасевич зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Маркіяне, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю вас.
Пане Маркіяне, будемо вас просити розповісти для початку загалом, наскільки держава ось підтримує аграрний сектор, чому і чи взагалі ця така субсидія працює давно в Україні, чи це, можливо, якесь нововведення, і хто може ним користуватися?
Держава старається підтримувати всіх своїх виробників аграрних, починаючи з найменших, закінчуючи якимось доступним кредитуванням для середніх і великих виробників. Якщо ми говоримо про малих виробників, то саме ця програма націлена на підтримку найменших, яким, по суті, зараз найважче. Це означає, що ці субсидії по західному гранти зможуть отримати найменші виробники, які обробляють до ста двадцяти гектарів землі, або мають в своєму розпорядженні поголів'я кісу або овець від п'яти одиниць до п'ятисот голів, або корів від трьох до ста голів. Ми вже, ми вже зупинили отримання заявок на отримання таких грантів на звільнених територіях, на деокупованих територіях. Там сума була більша на гектар, вісім тисяч гривень на гектар. І, відповідно, сьогодні о десятій годині розпочнеться прийом заявок від фермерів, від аграріїв на всій території України, не на лише деокупованій території. І грант буде становити до чотирьох тисяч на один гектар. Знову ж таки, повторюю, ця програма доступна для тих, хто має у власності або в оренді, тобто обробляє до ста двадцяти гектарів землі.
Пане Маркіяне, що можете сказати, за що можуть відмовити у субсидії?
Субсидії можуть відмовити лише, якщо у вас більше гектарів, ніж ви про це декларуєте в Державному аграрному реєстрі. Державний аграрний реєстр це автоматично перевіряє і, зрозуміло, загальні вимоги, типу не пов'язані з країною-агресором, не підсанкційність і так далі. Тобто це, ці всі вимоги фермери зможуть перевірити самі у, у Державному аграрному реєстрі. Якщо є якісь незначні помилки, Державний аграрний реєстр дає можливість їх виправити. Знову ж таки, зрозумію, з досвіду дві тисячі двадцять другого року, коли вперше стартувала за підтримки Європейського Союзу подібна програма. Заявки будуть подаватися дуже швидко, я думаю, там за два-три дні на всю, на всю кількість доступних коштів будуть подані заявки. Це приблизно за нашими розрахунками покриє близько трьохсот тисяч гектарів по всій Україні. Закликаю наших аграріїв реєструватись, з розумінням ставитися, якщо будуть виникати внаслідок сильного навантаження Державного аграрного реєстру якісь технічні затримки або неполадки. І так, як ви правильно сказали, в четвер о десятій годині ми починаємо програму підтримки. Це дві тисячі гривень на одиницю кіз або овець, або сім тисяч гривень на поголів'я корів. І тут дуже важливий момент. Кожному аграрію рекомендую порахувати, яка з програм для нього більш підходить. Мається на увазі те, що стартує сьогодні, і те, що в четвер, бо одночасно податися на одну і на другу не, неможливо.
Пане Маркіяне, на вашу думку, чи стимулюють такі субсидії зростання продуктивності та ефективності в аграрному секторі? Як це оцінюєте?
Ця програма – це в першу чергу підтримка найменших під час війни. Поясню чому. Оскільки саме ці аграрії до ста двадцяти гектарів, їм найважче отримати кредит у банку, їм найважче отримати якісь фінансування з інших джерел. Саме тому от саме ця підтримка, саме цього року, двадцять другого року, це якраз і є стимулювання і підтримка цієї незламності наших фермерів, яким держава також мусить допомогти продовжувати їхню діяльність. Зрозуміло, найменше допомагати треба саме таким чином, прямими грантами, оскільки трошки більші фермери, вони все-таки не без проблем, але мають доступ до фінансування, принаймні більше, ніж малі.
Пане Маркіяне, скажіть, будь ласка, на чи буде зупинятися Міністерство агрополітики ось на таких е, субсидіях, як ви сказали, по західному, е, на грантах? Чи, можливо, зараз в планах Мінагро є ще якісь такі програми, які будуть допомагати аграріям?
У нас же діють програми, наприклад, фонд часткового гарантування кредитів в сільському господарстві, який надає кредити, надає гарантії під кредити комерційних банків для тих аграріїв, знову ж таки беремо середню ланку, які обробляють до п'ятисот гектарів землі. Урядові діють програми на підтримку садів і теплиць. У нас є програма п'ять сім дев'ять, яка також надає доступ до фінансування середнім і більшим агровиробникам. До речі, в тому числі вона фінансується за рахунок спільної програми уряду України і Світового банку ЕРАЙС. Це те саме джерело, за рахунок якого фінансується от програма, про яку ми сьогодні спочатку говорили.
Пане Маркіяне, ще таке питання, на вашу думку, як можете оцінити, як працює загалом аграрний бізнес в умовах війни?
Не лише умови війни, а третій рік поспіль повномасштабної війни. Зрозуміло, надзвичайно важко. З початку війни проблеми з експортом, та й зараз вони непрості. Подорожчання логістики, подорожчання добрив, засобів захисту рослин, пального, це все зрозуміло впливає. Особливо тяжко аграріям на прифронтових територіях. Ми розуміємо, що зараз буде також і є вже важко в зв'язку з атаками на енергетичну інфраструктуру. Ну, тим не менше, як ми бачимо по цифрах, засівається вся доступна площа угідь в Україні вже третій рік поспіль, ну, не рахуючи, зрозуміло, тимчасово окупованих територій, замінованих територій. Аграрії продовжують працювати, займаються розмінуванням своїх земель. Тому тут найвища шана нашим людям, які за будь-яких умов звикли і продовжують, і люблять працювати на землі і в аграрній сфері.
Пане Маркіяне, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. Це був Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра агрополітики.